Всім привіт! Ось, поставив ще одну кліточку. Ну, там чуть-чуть лишилось, щоб її завершити. Ось, ставлю третю вже. Ось. І ось мій помічничок. Та, Берт? Так. Каже, зайшла перевірити, як підлога витримає, не витримає навантаження в 30 кг, скаже, та? 30 кг на кілограм наглої морди, скаже, яка не дає нікому нічого зробити, тому що вся увага тільки їй. Та? Так, каже, тільки їй. Пустив би тебе, скотину, щоб ти побігала. Ну ж, маленькі ходять, маленькі, ти ж під ноги не дивишся. Так, в неї така проблема, вона в принципі не дивиться під ноги. Як я, в принципі. Тобто, щоб не було під ногами, якщо воно встигне втекти, його щастя. Не встигне втекти, значить, так йому випала доля. Не дивиться під ноги з принципу. Вона не порозуміє такого, що вона може чи стати на маленьке каченятко, чи стати на маленьке курчатко. Їй все одно, їй головне, щоб пробігтися якнайшвидше. Так, щоб я її беру на поводок, там є сад, там далі, за тим домом величезний, що показав, є сад, загорожений. От там вже дикі кабани поробили нори під сіткою, але все одно вона там бігає, вона там веселиться, вона там може собі дозволити погуляти, поскакати і мене подразнити, і погризти мене, і перевернути мене. І я можу прийти додому ще грязніший, як вона часом, тому що ми двоє валяємося, як малі діти. Та? Ну а тут, на жаль, вона мусить бути на прив'язі. Ну, там у неї столовка. Бачите, все на столику, красиво, вода, їда. Не знаю, всі кажуть, що треба якусь норму собаці давати. Моя собака, вон, всипав корму. Захоче з'їсти — з'їсть, не захоче з'їсти — з'їдять гуси. Взагалі ніякої проблеми немає. Гуси з'їдять все. Кури не з'їдять, гуси з'їдять. Що кішка там напередому у нас кішка, там теж даємо їсти. Встигне з'їсти, то встигне, не встигне, буде їсти разом з гусьми. Так що от такі, коротше, в мене справи. Ставимо третю будку. Тут уже, в принципі, ця готова, там вже двері поставлені, ще треба типу, такі замочки поставити. Нагору треба поставити ось так, як там. Оце вона зараз все валяється, тому що було дуже сильний вітер, була буря, покидало все. Треба по-новому там понакривати їм. Ну от, хочу поставити так само тут.